Добрий день, будемо міняти задні стойки. Одну вже поміняли. Субару Імпреза. Для початку треба зняти оцей от защитний кожух. І отут у нас кріпиться стойка багажнику двома болтами.
Справжній експерт зі здоров'я. Поліклініка «Експерт» вам та рідним.
Для роботи нам треба буде, бажано динамометричний ключ. Два ключа на 17. І от я зробив такі от съемники пружин. Ну і сам амортизатор будемо ставити каябу. Рідний, от він. От він рідний.
Окулярів у Львові.
Той, що стояв.
Зору Мегаоптика. Це більше, ніж
От, щось він тут почав підтікати. Хоч так він, в принципі, ще працює, але почало текти масло звідкись, непонятно звідки, чи він тут прогнив, чи через верх.
Твій будинок в твоєму смартфоні.
От.
Бухгалтерія, юридичний супровід, контроль підрядних договорів, щоденна звітність про виконані роботи.
Значить, блокуємо протилежне колесо підпорами. Вот. І знімаємо, піддомкрачуємо машину, знімаємо заднє колесо. Так, зняли колесо, тепер нам треба відкрутити два болта. Оцей от і сам амортизатор. Так, відкручуємо цю от гаєчку. Там треба тримати з другої сторони ключом, бо інакше не відкрутиться. Так, тепер ставимо сюди домкрат і трошки піднімаємо, щоб болт вийшов. Ні-ні-ні, назад. А ну вверх трошки. Все. От. Ну і відкручуємо другий болт. Ще не опускай, не опускай. Хай так стоїть. Тягуємо другий болт. Ну там трошки придеться постукати. Все. Тепер відкручуємо з багажника тих два болта. Ну і витягуємо стойку. Та лапа опускається вниз. Оця от. І амортизатор разом з пружиною вийде. Так, відкрутили. Тепер будемо витягувати стойку.
От, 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 от. Вот так. Все. Слідуючий етап — зжати пружину. Ну, почистити все. І відкрутити оцю от гаєчку. Так, надіваємо тут наші саморобні снимателі пружин. Ну, що такі довгі зробив, ну так вийшло. Ну, там собі помітьте, яка сторона куди. Наприклад, ми тут на тамтій стояла тут крапка, тут вона, видно, зіржавіла. Ми собі помітили болт. Ну і тут ще є такий виступ. От, на самому цьому. І тут, от бачите, є на пружині мітки. Тобто то все так має бути складено, як тут.
Делікатні ви зробили гачочки.
То того достатньо.
Так?
Все, пружину зжали, вона звідси відійшла, рухається. Тепер відкручуємо оцей от болтик, гайку вірніше. Тут треба два ключа, один всередину, а тут другим тримається. Так, от все розібрали, зараз все почиститься. Пружина окремо, амортизатор окремо, потім все збереться назад. Ну і зборка в обратній послідовності. Момент затяжки гайок, от тих от на амортизаторі і там на ступицю 2, 90 ньютон. Тих, що тримають оці от, що стоять до корпуса, по 30 ньютон, да?
Угу.
Ну от і все. Тут головне потім виставити пружину, щоб співпали оці. Отак воно має бути, от, на одній осі. Ну і відповідно не перепутати ту частину, яка входить, ну, на кузов, як вона має стояти, бо тут на резинці є спеціальні виямки. Все, отак. Дякую за перегляд.